Щороку, 17 вересня, чорнухинці відзначають День селища. На жаль, цьогорічний День Чорнух обпалений війною. Але віримо, що незабаром буде перемога, і наступного року ми відсвяткуємо. А сьогодні для вас звучать поетичні твори про священний закуток Сковороди.
Земля Сковороди – свята земля, ліси прадавні, ріки і озерця. Ти світиш зіркою мені здаля, примушуючи швидше битись серце. Під синім небом місця не знайти, де так бентежить ніжний цвіт калини. Тут джерело бринить Сковороди, черпають з нього мудрість покоління. Босоніж він ходив у споришах, у вольності туманом упивався, корінням тут вросла його душа, безмежним світом вільний дух прослався.
У цю святкову світлу днину вітаємо Чорнухи і кожну в ній родину. Запам'ятаймо ж, люди, цей світлий славний день. Хай квітний край співає хай пісень. І так кортить душею притулитись, очима обійняти все довкіль, і серцем спраглим із тобою злитись, ріднії Чорнухи, кращої з усіх.
Село Чорнухи, славлене село, стрункими липами, вербою поросло, заквітчене барвінком, чебрецем, є тихим, прохолодним джерельцем. Хіба не тут пішли в великий світ, неначе птахи у стрімкий політ, куріньківський поет Дмитро Шупта, чорнухинський мудрець Сковорода? У всьому світі знають Україну, а разом з нею нашу Полтавщину і невелике рідне село, яке мислителя великого дало.
Голубіє долина, сріблиться ріка, розплющають хмарини повіку до сонця, а від многи до обрію ранок блука, і чорнухи у світ розвидняють віконця.
Молюся я Богу, й молюсь не один, бо чорнухами тлінно віки походжають. Пішли дочки та сини десь за галявський млин. Хай додому шляхи їх далекі вертають.
Зазнали ви розрухи і скрути, не обминала вас біда. Чорнухи, вславлені чорнухи, звідкіль пішов Сковорода.
Моє рідне село, світ дитинства чарівний, де тополі до неба, де безкрая ріка. Кожен спогад про тебе такий неймовірний, кожна думка про тебе солодка й гірка. Є рідне село, мої злети й падіння, перша радість безмежна і сльози журби. Ти пустило в мені своє вічне коріння, заронило у душу великі скарби.
Священна земле, батьківська колиско, гніздо лелеки, шепіт стиглих нив. Тобі вклоняюсь я доземно, низько, Чорнухинщино, рідний краю мій.
Сідає сонечко ясне за небокрай, вдивляючись удаль глибоко синю. І до стежина поміж пахучих трав іду я знову в рідну дорогу святиню.
Іду туди, де милий дивоцвіт, мого дитинства барви веселкові, тут, де п'янко пахне вишні цвіт, донизу в'ються гілочки вербові, бо тут мій рідний край, чудовий і жаданий, тут рута, м'ята, і чебрець, і калина, бо тут моя маленька батьківщина.
Із долини в небо голубе сходить сонце, ніжне і ласкаве. Я люблю свій край, люблю людей. Це моя Вкраїна, родом славна. Ви мої чорнухи, з вами серцем я навіки і люблю, і славлю, і співаю. У Дніпро впадають синії ріки, і веселка п'є із водограю. Хай хліба у полі веселяться, і не буде в нас усіх біди. Дітям сни щасливі будуть сняться.
Чорнухи сонячний наш край, живуть тут добрі люди. Ти, Боже милий, щастя дай, хай вічно з нами буде. Квітують пагорби й сади, духманом пахне м'ята, Чорнухи край Сковороди, могутній і багатий.
Хай роду нашого міцніють стебла, і сонцем квітне мати молода. Чорнухинщина рідна, наш край полів і неба, земля, що освятив Сковорода. З душі моєї лється пісня, коли я бачу цю красу, її відлуння незабутнє, для тебе в серці я несу. Для тебе рідне і єдине моє Полтавщине село, бо більш такого в цілім світі нема, не буде й не було.
Чорнухинщина, рідний серцю краю, про тебе всі думки, вірші складаю. Ти народилася з роси й води, Чорнухинщина, край Сковороди. Тут колоситься поле і жовтіє, щебечуть на калині солов'ї. Усе тут близьке і серцю миле, немов частинка власної душі. Тут щирі люди, на добро багаті, гостей вітають, вручають коровай. Тут навіть небо голубіше, я це знаю, бо так кохаю милий серцю край.
Хай квітує наш край і світліє майбутнє, як з полів коровай буде рід наш могутній.